Сьогодні хочу поговорити з вами про один з моїх улюблених жанрів літератури – це мемуари. І почнемо ми з тих, які я прочитала нещодавно, а потім згадаємо ті, що читала раніше. Тут буде десять книжок, кожну з яких я безумовно дуже рекомендую. І перша, про яку я хочу поговорити, це мемуари Оксани Мастерс «Долаючи біль». Це параатлетка українського походження, яка стала відомою у світі і завоювала безліч різноманітних нагород. Народилася вона на Хмельниччині в вісімдесят дев'ятому році, і батьки відмовились від неї ще в пологовому будинку. Це трапилось через те, що мати попала під вплив радіації з Чорнобильської АЕС, і дівчинка народилась із численними вродженими вадами. Згодом стало зрозуміло, що в неї ноги різної довжини, що в неї по шість пальців на ногах, що в неї відсутні великі пальці на руках. Як вона писала, немає одного з біцепсів, немає зубної емалі і дуже-дуже багато інших складних ситуацій з її тілом, що, звичайно, не полегшувало ніяк її існування. Оскільки батьки від неї відмовились, вона провела дитинство в сиротинці, доки її не всиновила одна американка, яка шалено мріяла мати доньку. І побачивши Оксану на одній світлині, знаючи, що в неї є всі ці складнощі, з якими їй як матері доведеться стикнутися, вона хоче цю дівчинку всиновити. Тут описується складний шлях усиновлення, яке тривало ну, практично півтора року, наскільки було багато відмов, наскільки це фінансово було затратно, наскільки жінка хотіла мати цю дитину, і наскільки дівчинка чекала на неї, бо знала, що якась американка хоче стати її мамою. Починається все із дитячих років Оксани, а згодом, як вона зростає підліткою, як ходить у школу, з чим їй доводиться далі стикатися, які операбельні втручання доводиться пережити, і це було з кожним разом боляче читати, складно читати і переживати, я думаю, це було ще складніше. І поступово вона захоплюється спортом, і про те, як вона не може, не хоче відчувати себе серед людей з інвалідністю, як вона не хоче, щоб її сприймали якось інакше, вона хоче просто бути звичайною дівчинкою. Але умови її життя, на жаль, інакші, і тому вона поступово приймає себе, приймає свої вади, починає визнавати їх своїми, можливо, перевагами і стає досить відомою американською спортсменкою. Все це описано в цій книзі, мемуари захопливі, вони дуже щемливо написані. Я читала їх досить по-різному. Перша половина проковтнула буквально за вечір і не могла відірватися. Далі, коли, знаєте, накал емоцій став дещо меншим, я вже ніби розслабилась і дещо втратила увагу до цієї книжки, адже я розуміла, що в Оксани вже далі має бути все доволі таки добре. І тому друга половина важче дочитувалась, але все одно ця книжка дуже важлива, дуже цікава. І зараз, коли дуже багато людей потерпають від російської агресії, коли багато людей стають інвалідами, я думаю, це дуже важливо читати подібні мемуари і знаходити надію в тому, що що б не трапилось із нами, у нас є надія на те, що далі буде щось краще. Тому неймовірно рекомендую цю книжку, рада, що вона вийшла у нас в Україні, і сподіваюся, що подібні історії будуть неодноразово ще у нас видаватися. І якщо в першій книжці багато уваги приділялося материнській любові і тому, на що жінка спроможна, щоб мати дитину, щоб любити її, на що вона буде йти, які жертви приносити, то наступні книжки – це скоріше більше історія про те, як можна народитися в повній родині, мати батька, мати, сестер, братів, але при цьому бути абсолютно нещасним. І зараз я говорю про цілих три книжки – це «Освічена» Тари Вестовер, це мемуари Дженнет МакКерді і це «Скляний замок» Дженет Воллс. Кожна з цих книжок по-своєму вражаюча. Почнемо, мабуть, з «Освіченої», адже я читала її найпершою зі згаданих трьох. І це мемуари дівчинки, яка зростала в досить релігійній родині мормонів, про те, як батько її вірив в те, що скоро має прийти кінець світу, і хотів відгородити родину від усього. Вони постійно запасали провізію, вони намагалися не спілкуватися з зовнішнім світом, завжди всюди вбачали шпигунів в телебаченні, в радіомовленні. Батько вирішив, що діти мають здобувати домашню освіту, щоб в школі ніхто не міг на них негативно впливати. І з одного боку батьки ніби були досить освіченими, але ось цей їх фанатизм, ця їх зацикленість, вони не могли не йти на благо дітям. Тим паче вони відмовлялися від будь-якого медичного втручання. І подекуди Тара описувала моменти досить критичні, коли, наприклад, її брат впав з мотоциклу, був, мав поламані кістки, і багато уражень, і або як сильно вона хворіла грипом, і батько казав їй, що достатньо просто вийти на мороз, відкрити рота, і таким чином хвороба має відступити. І багато-багато інших ситуацій, коли ти читаєш, і в тебе просто лізуть очі на лоба, бо здається, що це неймовірно, щоб батьки таке робили зі своїми дітьми. Тара, відповідно, зростає у цій родині, але вона розуміє, що не готова жити так ціле життя, і поступово, дякуючи бабусі, намагається вибратися з цих умов, намагається здобути освіту, і як складно їй влізлися в інше середовище, як багато вона всього не знає про світ, і якісь елементарні речі для неї стають абсолютною дивиною. Коли вона потрапляє до гуртожитку, їй складно прилаштуватися, адже їй завжди казали, вона має закривати все своє тіло, вона ніяким чином не має спокушати хлопців, чи фарбуватися, чи носити якийсь викличний одяг. І як поступово дівчата її оточення починають перемінювати її думку. Як вона прагнула освіти, що вона зробила для того, щоб цього досягти і жити тим життям, яким вона зараз живе. Книжка неймовірно захоплива, я дуже рада, що маю тепер її на полицях, впевнена, що колись її ще перечитаю. У «Скляному замку» Джанет Воллс дещо схожа ситуація. Дівчинка народжується у, знову ж таки, повній родині, батьки є досить таки освічені. Мати художниця, ще любить писати різноманітні оповідання. Батько теж доволі таки освічений, хоча і досить непостійний. Він має мету знайти певний скарб, провести дослідження, збудувати для своєї родини скляний замок або такий прекрасний будинок, щоб там вони могли жити всією своєю родиною. Але при цьому він легко знаходить, легко втрачає роботу. Він не хоче на когось працювати, хоче марити цими своїми проектами, проте абсолютно забуває, що йому потрібні кошти, щоб підтримувати свою родину. Тому діти дуже часто голодують, вони живуть в поганих умовах, вони постійно переїжджають. І навіть коли доля підкидає їм хороший шанс, хороший будинок, спадщину, можливість жити вже вільно, забезпечено, комфортно, батьки ці гроші просто протринькують за короткий термін, Бо вони не розуміють, як фінансово управляти своїми статками, що робити для того, щоб діти були щасливі, і, по суті, вони були тими, кому дітей не варто було мати. І це така історія, коли бачиш такі складні умови, складні ситуації, але при цьому розумієш, що дитина змогла серед цього всього вижити, не стати якимось кримінальним елементом, чи бандитом, чи якимось іншим чином зійти на ні, бо багато подібних історій відомі, а що вона змогла досягти чогось більшого, вирватися з тенет цієї родини, досягнути певного успіху, здобути освіту, знайти улюблену справу і жити своїм повноцінним життям. Також рекомендую цю книжку, я нещодавно давала читати її колезі, і вона сказала, навіщо ти мені її дала, бо я дуже переживала за цих дітей і не могла зрозуміти, навіщо в них такі жахливі батьки. Але повірте, ця історія, вона дійсно дуже емоційна і не лишить нікого байдужим. Ще одна книжка Дженнет МакКерді з назвою, яку мені дуже складно промовляти, це мемуари молодої акторки, дівчинки, яка не хотіла цієї кар'єри, але виконувала мрії своєї матері. З маленького віку, навіть при великій температурі, вона ходила на прослуховування. Вона мала вчитися грати, їй це не подобалось, але вона завжди хотіла потішити маму, яка казала, що вона здобуде славу, вона здобуде репутацію, вона зробить гроші для своєї родини і постійно пхала Джен у всі ці авантюри. З одного боку, ми бачили дуже успішну дівчинку, вона грала в серіалі «Айкарлі» та інших проєктах, а з іншого боку, читаючи цю книжку, ми розуміємо, наскільки жахливим і складним було її життя. Скільки залежності з'явилося через подібний вплив матері, це і анорексія, і психічні хвороби, і багато чого іншого. Була купа моментів, про які теж читала, і складно було уявити, що батьки спроможні так маніпулювати своїми дітьми, абсолютно зневажаючи їхню думку, їхні бажання і просто настоюючи на тому, чого бажають вони. Дуже цікава книжка, особливо якщо хочеться подивитися за лаштунки кінематографу, за лаштунки ось таких відомих комедійних шоу, це варто прочитати. І ось як біографія дівчинки, яка боролася зі своїми залежностями, зі впливом оточуючих, яка намагалась переварити ось цей магнетичний негативний вплив своєї родини, і що з цього вийшло, рекомендую читати цю книжку. І тут також хочеться згадати ще одну історію, але яка розгорталась значно раніше, а саме в першій половині ХХ століття. Це книжки Тове Дітлевсен, трилогія «Дитинство, юність і залежність», або, як у нас в українському перекладі, вона анонсована «Заміжжя». Це вже історія про дівчинку, яка зростала в Данії, в робітничій родині і яку не любили, якій не потурали жодним її бажанням, яка мріяла про письмо, яка хотіла бути поеткою, але їй казали, що жінки поетками не стають, тому навіть не мрій про це. Кожна з цих книжок, вона поступово розповідає про її шлях, про найраніші роки, потім про її дорослішання, про те, як вона шукала роботу, де вона жила, з ким спілкувалася, про те, взагалі, як жило це молоде покоління данців в той час, і про те, звичайно, як вона стає, зрештою, письменницею, як починає стикатися вже з іншою проблемою, і залежністю від наркотичних речовин, від алкоголю, як вона постійно перебуває у депресії, як намагається з неї вирватися, і їй складно їй це дається.
Мене ці мемуари дуже вразили, хоча я читала їх десь роки три-чотири тому. Ця книжка, точніше книжки, трилогія, були одним з найкращих прочитаних в мене в тому році, і я залюбки би їх перечитала, бо розумію, що багато вже нюансів забула. Тому якщо вас цікавить життя людей мистецтва, людей культури, опис данського середовища десь тридцятих, п'ятдесятих, то це дуже класна книжка для того, щоб з цим познайомитись. Написала ці мемуари авторка вже коли їй було за п'ятдесят, тому, по суті, це її рефлексія про все життя. Ймовірно, щось вона забула, можливо, щось додумала. Тобто це, по суті, така охудожнена біографія, проте вона дуже варта до знайомства, тому рекомендую, як буде змога, ці книжки прочитати. Вчора я дослухала дуже цікаву аудіокнижку, яка називалась Unorthodox. Це про дівчину, яка зростала у релігійній хасидській родині. Це була сатмарська община, яка розташовувалась у Брукліні, в Нью-Йорку. Вважається, що це була одна з найбільших подібних общин у світі. І вони мали дуже суворі правила. Наприклад, жінкам неможливо було мати доступ до трактування релігійних текстів, що це була прерогатива лише чоловіків. При шлюбі у ступ дівчата мали обривати голови і носити перуки, адже так було визначено в цій общині. А тут багато говориться про святкування, про традиції, про якісь страви, про договірні шлюби, про освіту і багато-багато іншого. І це розповідається так безпосередньо і щиро, ніби очима дівчинки в той час, як коли вона все це проживала. Дебора Фельдман була покинута в дитинстві матір'ю, батько її був дещо неповносправним, тому вона зростала разом з дідусем і бабусею і описує їхні стосунки. Як вона любила спілкуватися з її бабцею, як вона готувала якісь смачні страви, про що вони говорили, про те, як Дебора тягнулася до літератури, до читання, як вона записувала до бібліотек, ховала книжки у своїй кімнаті, як вона потай купила Талмуд, щоб зрозуміти, що ж ховається за цими релігійними текстами, до яких їх не допускали. Про навчання у релігійній школі, про взагалі, як вони мають вдягатися, про всю культуру з цієї спільноти, і це дуже цікаво читати. Описується також її шлюб, шлюб покладений за договором, про те, як їй було складно в родині знаходити порозуміння з чоловіком, і як вона поступово намагалася вирватися з цієї, з цього середовища, і, наскільки ми розуміємо, це їй вдалося. Дебора Фельдман стала відомою авторкою, цю автобіографію переклали багатьма мовами, і написала вона після цього ще наступні книжки, я, можливо, також їх буду читати. А цю книжку дуже рекомендую, сподіваюся, що згодом її видадуть українською, адже вона дуже цікава, захоплива, подекуди в чомусь шокуюча, але така, що хочеться читати і надалі. І в мене в житті був досвід, коли я навчалася в єврейському вузі, і тому там ходила на певні релігійні їх свята, проте, знаєте, євреї звичайні, звиклі, вони зовсім по-іншому себе поводять. У них немає цих забобон, які є у сатмарців. Тому, звичайно, це зовсім інший досвід, і цікаво було поглянути ще на цю сторінку їх історії і їх спільноти. Дуже надихаюча біографія Мішель Обами, я прочитала її два роки тому. І, знаєте, я була під враженням. По-перше, вона дуже гарно написана, дуже емоційна. Це історія дівчинки, яка зростала в досить непоганій родині, де батьки допомагали їй здобувати освіту, допомагали вірити в себе, але в них не було великих статків, щоб вона могла легко так торувати собі шлях. Тим паче вона ще й була темношкірою. Проте Мішель із захватом описує свої шкільні роки, своє навчання, юридичну кар'єру. Адже вона була досить успішною, мала високі посади в юридичній фірмі, була, мала успішну практику. І про те, звичайно, як вона познайомиться із Бараком, з якими проблемами стикатиметься їх родина, про те, як вона готова буде піти вже в громадянський сектор, займатися благодійністю і суспільною іншою роботою, про те, як вона допомагатиме будувати політичну кар'єру свого чоловіка, і про те, як вони вже будуть жити в Білому домі, про те, з якими складнощами стикається їхня родина, їхні діти, про проекти, з якими вони працювали, це дуже цікаво. І ця книжка надихнула мене купити ще й біографії Барака, «Мрія мого батька», про написання яких вона згадує в цій історії. Я їх читала, але ще не до кінця, коли дочитаю, то, думаю, вже розкажу. Ще одна дуже надихаюча і захоплива книжка – це автобіографія Агати Крісті. На жаль, її поки не перекладали українською, проте я вірю, що це зрештою станеться, адже книжка того вартує. Вона написана дуже захопливо, починається все від дитячих років Агати, яка народжується в досить таки заможній родині, але поступово втрачає ці статки і змушена жити дещо інакшим життям. І хоча подекуди Агата каже, що ми живемо бідно, все одно в них є будинок і декілька слуг, тобто це скоріше рівень бідності на рівні інших заможних родин. Тут описуються її французькі гувернери, як вона вивчала мову, як вона вперше писала твори чи віршики, як вона подорожувала, про її заміжжя, про її захват літературою і про те, що, про те, що вона почала писати досить успішні книжки, вона довгий час не могла повірити в те, що вона справжня письменниця, і подекуди вказувала, що вона просто домогосподарка. Про те, як народжувалися її відомі персонажі, про те, як вона писала книжки під псевдонімом. І коли я читала цю автобіографію, я зрозуміла, що я хочу познайомитись не лише з її детективною творчістю, і я дещо з цього почала знову ж таки читати, хоча перед тим читала Агату Крісті досить таки давно, але я купила і ті книжки, які виходили в неї під псевдонімом Мері Вестмакот, а саме не детективні романи, скоріше такі реалістичні романи, романи про життя. Наприклад, у мене є «Хліб геніїв» та «Незавершений портрет». Здається, це були дві книжки про митців, я їх ще не прочитала, але рада, що вони у нас є в українському перекладі. Є ще декілька інших книжок, але їх поки не купувала. Хочу познайомитись із цими, щоб зрозуміти, чи варто це продовжувати. Так само нещодавно я придбала собі з її детективної серії книжку «Убивство Месопотамії», і це якраз одна з тих книжок, яка була натхненна подорожами на схід, адже вона їздила на розкопки зі своїм другим чоловіком, та взагалі багато подорожувала. І це було в час, коли був не такий розвинений транспорт, інтернету не було та багато чого іншого, але вона була настільки рішучою і сміливою, що вирушала в такі авантюри.
Я також <laughs> і досі читаю її другу автобіографію, називалась вона Come and Tell Me How You Live. Вона присвячена саме вже її другому заміжжю і тому, як вони з чоловіком Максом Мелованом, відомим археологом, їздили розкопувати різноманітні старі культури. І книжка, з одного боку, ніби дуже цікава, але щось на ній так застрягла і все ніяк не рухаюсь далі. Проте я впевнена, що колись її дочитаю. Тому ця книжка дуже надихає, вона захоплива, вона цікава, вона подекуди драматична, як і життя будь-якої людини. Тому якщо у вас є змога читати англійською чи, можливо, якихось інших мов, то рекомендую з нею познайомитись, адже ця книжка неймовірно захоплива. Знаю, що Якобо Паблішин мала видати якось просто біографію Крісті, але, здається, вона й досі не вийшла. Думаю, це буде не менш цікава книжка, адже життя цієї жінки було дуже і дуже насичене. І, звичайно, хочеться згадати ще про два військових щоденники. По-перше, це дуже відома книжка «Щоденники Анни Франк», дівчинки, яка разом із родиною мала переховуватись під час нацистської окупації, як вони жили в Нідерландах. І понад два роки дівчинка вела свої щоденники. Починались вони ще, коли вони жили вільне життя, і поступово, як родина змушена закриватися, ховатися, про постійні очікування, постійні перестороги, про страх, який закарбувався в її житті, але це дуже цікаво читати. Звичайно, вони не такі насичені, як, можливо, інші тексти, адже писала їх молода підлітка, яка мріяла бути письменницею, журналісткою, але доля якої склалася досить погано. Один з останніх записів датований був перед арештом цієї родини, і Анна Франк закінчила своє життя в концтаборах, проте її батько пізніше поклопотався про те, щоб ці щоденники були опубліковані, і сьогодні ми маємо змогу їх читати. І ще одні щоденники – це «Жінка у Берліні», написана вона була анонімом, але вже пізніше на цій же історії говориться, хто була авторкою цих спогадів, бо пізніше вже було розсекречено ім'я цієї жінки. Вона розповідає про Берлін вже наприкінці Другої світової війни, це сорок п'ятий рік, і час, коли вже все погано, коли німці зневірені, коли міста розбомблені, і вони чекають, як прийдуть загарбники з їхньої сторони, та, і як вони будуть карати німців за те, що вони є німцями. І, власне, вона описує ось ці дні, коли заходять радянські війська, як постійно когось гвалтують, наскільки важко виживати, мати харчі і таке інше. І, здавалося б, написана книжка, можна сказати, ворогом, та адже Україна та інші країни, вони воювали із німцями. Проте в той час це біографія жінки, і ти не можеш не співчувати її долі, її переживанням, і розумієш, що війна, вона всюди має одне обличчя, і мирне населення, воно завжди потерпає від того, що може трапитись, коли на твою землю приходять інші війська. Книжка була дуже пронизлива, я бачу, що в мене з того часу, як я її читала, лишилося багато таких позначок. Я сьогодні дещо з цього продивилася, це були саме такі найбільш цікаві або емоційні моменти мого читання.
Я не знаю, чи буду колись її перечитувати, адже ця книжка не з легкого читання, проте пам'ятаю, що це було дуже документ... важливе документальне свідчення того часу, і якщо ви цікавитеся мемуарною літературою, я вважаю, що «Жінка в Берліні» – це теж та книжка, з якою варто познайомитись. Як я казала на початку, мемуарна література – це одне з моїх улюблених читань, тому я маю досить велику колекцію. А це якраз показую зараз вам переважно непрочитане, і це те, що, ймовірно, <laughs> колись вийде на каналі. Наприклад, в мене є дві книжки Гертруди Стайн, її автобіографія Еліс Бі Токлас і «Війни, які я бачила». Цю я читала раніше, напевно, років п'ять тому. Вона була трошки недочитана, але це саме книжка, яка оповідає про життя Гертруди в Парижі. І хоча називається вона «Автобіографія Еліс Бі Токлас», тим не менш це саме книжка про Гертруду, ну і про її партнерку Елікс, і про художників, з якими вона постійно перетиналася, про авторів, і саме про ось цю французьку богему. Дуже цікаво. А війни, які я бачила, це має бути про її досвід життя під час військових конфліктів. Я почала її читати, але у Гертруди такий досить специфічний своєрідний стиль письма, він трошки заколихує, тому треба гарно концентруватися на цих книжках, щоб рухатись далі текстом. Але я планую і надалі з ними знайомитися. Також в мене є автобіографія мисткині Марини Абрамович «Пройти крізь стіни». Навіть вчора почала її трошки читати, але зрозуміла, що, мабуть, зараз хочу взяти перерву від таких книжок і, можливо, прочитаю якось пізніше. Ще в мене є біографія, мемуари Голди Меїр, жінки-політиці. Я розумію, що, скоріш за все, вона буде чимось перегукуватися із Becoming Мішель Обами, але все ж таки це інший контекст, інше середовище, і це має бути дуже-дуже цікаво, але я їх ще не починала читати. Має також мемуари Патті Сміт «Просто діти». Це має бути про музичне середовище Нью-Йорк тисяча дев'ятсот шістдесятих сімдесятих. І написано, що в цих мемуарах зірки різних барв і яскравості об'єднані прагненням нести у світ потужну енергію мистецтва. Також в мене є мемуари Меттью Перрі «Друзі, коханка та велика халепа». Дуже любила цього актора, ну, люблю і зараз, хоча він вже пішов з життя. І хочу з ним познайомитися, хоча говорять, що це досить складні тексти. Та ви жартуєте, містер Фейнман, це мемуари фізика, каже, дуже класно написані, з величезним гумором, з величезною любов'ю до життя, тому, звичайно, буду їх читати. Ну і, власне, в мене ще є двоє мемуарів режисерів, це «Латерна Магіка» Інгмара Бергмана та «Кімната снів» Девіда Лінча. Я їх ще не читала, але думаю, що мені ці тексти мають сподобатись. Тож такою була моя сьогоднішня розповідь. Діліться, чи ви любите мемуарну літературу і, можливо, пишіть про свої улюблені подібні книжки або враження від тих, які ви вже читали. Я впевнена, що вам буде про що розказати. Ставте вподобайку цьому відео, якщо вам сподобалось. Якщо хочете більше контенту, то дивіться під відео в описі, там є посилання на спонсорство. І побачимось вже з вами у наступних відео.